Стихії жіночі, земля і вода. Вони такі різні, а доля одна. Кружляє земля, ритм задає, водичка парує, у хмарках пливе. Води кругообіг земля спонукає, закон в тому є, протиріччя немає. Характер ще той у водиці дівочий, то злива, то град, то дощик шепоче. Земля прийме все, бо ростки похилились, річки обміліли, чекати втомились. Земля мудра жінка, мати вона, всю воду всмоктала і зерно прийняла. Ми очі завжди підіймаєм до хмар. Прісна вода для землі Божий дар.